Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ми з папушкою вітаємо вас. Пам'ятаєте, наш папуга нещодавно був у далекій подорожі. Він побував в казковій країні Звукляндії, де живуть звуки. Папуга подружився з мешканцями цієї країни і хоче, щоб і ви дізналися про них. Минулого разу ми з папугою розповіли вам, дітки, про одного веселого, співучого мешканця, голосного звука. А сьогодні, малята, ми хочемо вам розповісти іще про одного незвичайного мешканця цієї чудової країни. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. В далекій чарівній країні Звукляндії, там, де жив наш знайомий голосний, з іншого боку казкового лісу жив ще один мешканець. Він зовсім не умів співати, але йому дуже хотілося цього навчитися. Кожного ранку він виходив із будиночка і намагався заспівати пісеньку. Але замість співу у нього із ротика виривались зовсім інші звуки. Інколи він починав свистіти. С, с. Цей звук був схожий на звук насоса, який накачує колесо. Інколи він починав пихкати п, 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 як справжній паровоз. А бувало, він починав мукати м, м, як справжня корова. Умів він шипіти ш, ш, як лісова змійка. І навіть гарчати рррр, рррр, як сердитий тигр.
У нього ще із ротика виривалося багато різних звуків, але всі вони не були схожі на спів. Ці звуки виривалися у нього з ротика тому, що повітрячко не могло вільно вийти із нього, завжди натикалося на якісь перешкоди, або губки, або зубки, або навіть на язичок. Так і жив цей мешканець один і завжди був сумним через те, що важко йому було спілкуватися. Тож знайомі мешканці Звукляндії так і прозвали його Сумний. А він мріяв знайти друга, який обов'язково вмів би співати веселих пісень. Одного разу гуляв сумний лісом, аж раптом почув веселий спів.
А, О, У, І, Е, И.
Діти, ви вже здогадалися, хто це так весело співав? Пішов сумний на спів і побачив голосного.
Добрий день. Це ти так гарно співав?
Запитав сумний у голосного.
Добрий день і тобі, друже. Так, це я співав.
Відповів голосний.
Тобі сподобались мої пісні? Тож давай познайомимось. Мене звуть Голосний, тому що я вмію голосно дзвінко співати. А ти хто? Як тебе звати?
Всі звуть мене сумним, бо я не вмію співати веселих та й зовсім ніяких пісень. Коли я намагаюся їх проспівати, мені в ротику завжди заважає перешкода, або зубки, або губки і навіть язичок.
А що ти вмієш робити?
Запитав голосний у сумного.
Я вмію свистіти, як насос, с, С, шипіти, як змійка. Ш, ш, дзижчати, як жучок. Ж, ж, мукати, як корівка. М, м. І навіть гарчати, як тигр. Рр, рр. Ще багато чого вмію, але не співати.
О, так це просто чудово!
Вигукнув голосний.
Ти вмієш робити те, чого не вмію я, а я вмію робити те, чого ти не вмієш. Тож давай все робити разом. Давай з тобою дружити.
Давай, давай.
Радісно вигукнув сумний. Він так давно мріяв знайти собі друга і, здається, таки знайшов його.
Тепер ти не будеш більше сумувати, ти будеш завжди при мені, тобто при голосному, і всі будуть називати тебе приголосним.
Так, так, мені дуже подобається моє нове ім'я.
З тих часів і живуть усі приголосні звуки разом з голосними. Голосний співає пісеньки, приголосний промовляє свої звуки, а разом у них утворюються склади, які потім складаються в слова. Звуки дружать між собою і хочуть, щоб і ви, дітки, з ними подружилися.
Малята, сьогодні ви познайомились ще з одним незвичайним мешканцем країни Звукляндії – приголосним звуком. Ви дізналися, що приголосний дружить з голосним, і завдяки цієї дружбі утворюються склади, із яких складаються слова. Тож наші друзі, голосні і приголосні звуки, допомагають нам, людям, говорити. Я гадаю, малята, що ви також хочете подружитися з цими звуками і навчитися правильно і чітко говорити, вимовляти слова. А ми з папугою бажаємо вам в цьому успіху і сподіваємось на нову зустріч. До побачення, малята, до нової зустрічі!